Сьогодні ми зіграємо із Каролінкою, і з Наталією в колорай. Рай, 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 коло, колорай.
Колора.
Кого хочеш вибирай, єдинорожок попадай.
Кривою.
Так, розпаковочка.
Ей, я!
Ей, не бийтеся, перестаньте, я теж хочу таку гру.
Ей, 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 я відкрию.
Це про єдинорожків. Ну давай, розкривай.
Ей, я!
<laughs> Це у нас настільна гра. Так, zirka, вісімдесят два ходи, п'ять плюс. Так, від двох до трьох гравців. У нас є три гравці?
Ура!
Є.
Ура, є три гравці, давай.
Розкривай.
Так.
Ну, давай. Unboxing роби. Відкрили. Що в нас в комплектації входить, га? Так, карта. А що там за карта? Інтересно.
Що, то все?
То все, все. Так, ще є інструкція і є фішки. Три фішки.
Дивіться!
Що там? Вау, це карта, тільки вона перевернута. Про єдинорожків.
Ну, о, тепер у нас оранжевий, зелений і білий. А у нас знову прозорий кубик попався.
Класно, так. Тепер у нас якісь нові правила. Угу. Червоне є, таке якесь є. Колорай.
Я буду білим.
Ти будеш біла. Так, я буду оранжевий. Мама буде зелена.
Ну, як завжди, що лишилось?
Все, ставимо на старт. Хочеш помінятися? Давай поміняємося.
Ні.
Так, Кароліна білим.
Я білим.
Так, граємо на чувачі, хто перший.
Я хочу
На цей раз. Давай.
Вай.
Чувачі. Нічия, давай ще раз. Чувачі. В мене морква, я переміг.
Ні, я перша, бо ви втопились.
<laughs> Ну добре, давайте ще раз.
Чу.
Чувачі. Так, Кароліна перша, я другий, Наталя остання.
Я перша.
Чого це?
Чого?
Я ж поставила колодязь, ви втопились. Я перша, ти
Типа разом з морквою?
Ні.
друга, він третій.
<laughs> Ну добре, все. Чи переграємо?
М. Я хочу бути першою.
Коротше, добре, давай.
Ну, коротше, добре, все, Кароліна перша. Так, і що там в тебе попалося?
Два.
Два? Ну, ходи білим своїм.
Два. Один, два.
Так, добре. Тепер Наталя кидає.
То хто перший дійде сюди?
Чотири.
Чотири. Давай. Чотири. Тепер моя черга.
Три.
А це пропускаєш хід?
У мене теж чотири.
Колора, я не знаю, що таке.
Колорай. Зараз я тобі розкажу всі е, ці приколи. Давай далі.
Кидай.
На стіл, та, бо ця прозора. В тебе теж чотири.
Чотири.
Давай, ходи. Четвірка. Ти білим.
Один, два,
Два. Дальше.
Та ні.
три, три.
<laughs>
Один, два, три, чотири.
Все, є, на хмаринку. Тепер чия? Мамина черга, давай. Колорай, колорай, кого любиш, вибирай.
П'ять.
П'ятірка. Ти оранжева.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чи то я?
Е!
Добре. То мама була.
Я буду десята.
Так, в мене три. Раз, два, три. Що? Колорай. О, я відправляюся на колорай.
Е.
І що це значить?
А це означає, хто попадає на колорай, попадає зразу в замок єдинорога. Я звідси починаю вже сюди.
Ну що?
Коротше, хто постане на колорай, завжди відправляється сюди.
На середину карти. Так, давайте, давайте.
Е, я хочу один.
Ну давай, один.
Будь ласка, один.
Два. Не попала на колорай.
Пише пропусти хід.
Ходи. Ха, Кароліна ж і пропускає хід.
Давай. Один, два.
Все, давай. Наталя кидає два рази.
Я не хочу пропускати ні.
Два. Мінус два. Раз, два.
Давай ще один раз ходи.
Ну чого я не попала на королой?
Чотири. Раз, два, три, чотири.
Так, в мене чотири. Ну що, погнали. Раз, два, три, чотири. І Кароліна пропускає хід, робимо ще раз. І один в мене. Що, ходи ще раз. О, мені попалося ще ходити ще раз. Що в мене тут? Два.
Я ніколи не
Раз, два. Тепер твоя черга, кидай. Так, колорай, одиничка.
Один.
Що там? Одиничка.
Дев'ять.
Чотири.
Ой, Кароліна ще на початку карти. Тепер мама.
Ну чого тато перший?
Кидай. Ну, як то перший?
Тому що це гра, ніхто не знає, кому що випаде.
Просто.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Давайте. О, мама переїхала вже ближче до тата. Мама наздоганяє мене, а ти ні. Так, в мене попалася п'ятірка. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Вернувся назад.
О, я вернувся до колораю. На, тепер на Кароліна. Кидай. Тепер цікавіше, коли троє грають.
Два.
Давай, два.
Один, два,
Два.
Назад.
Все, назад два ходи.
два. Ну чого?
Раз, два.
<laughs> Кароліна пасе задніх.
Чотири.
Кароліна просто програє, і тому в неї такі емоції. Тепер я. Так, в мене три. Раз, два, три. Що тут пише пропусти хід?
Пропусти хід.
О, давай тепер два рази кидай. Тато пропускає хід. Що там попалось?
Чотири.
Чотири.
Один, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Ще раз кидай.
І ще раз кидай, бо я пропускаю хід. Оп, шість.
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, Кароліна любить шістірки. О, ти перелітаєш. Дивися. Клас, тепер мама два рази. Ти вже наздоганяєш маму. І ти перегнала тата. Я оранжевий.
Чекай.
Ходи.
Раз, два, три.
Мама майже на фініші.
Три.
Ого, дивись, як все помінялося.
Раз, два, три.
А! А!
І що там пише? Ти попала ходи ще.
Ходи ще раз.
Ну, ходи ще раз.
Три.
Тільки на фініш, мами.
Раз, два, три.
Ну, мамі ще трошки лишилося до фінішу. Тепер Каролінка.
Та легше.
Чи то я тепер мав?
Чот- П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Що там в тебе?
Ну, пропустити вхід.
Пропустити хід. Пропускаєш два ходи. У мене один. І ще раз кидаю. І в мене два. Раз, два. І пише, що там? Плюс два.
Плюс два.
Раз, два. Так, тепер Кароліна кидає. Чи вона вже кидала два рази? Вона тільки що кидала два рази, на.
Е.
Тепер мама.
Що два рази? Ну я ж
Я ж забув, то ти пропускаєш хід.
Ну я ж два рази Пускаю кітами три рази.
На.
Та, легше грати, коли спокійно. Давай.
Лапай. Шість.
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 Білим давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Три, чотири, п'ять, шість. І там що пише?
Плюс один.
Плюс один.
Плюс один.
Колорай. Все, лети в колорай.
Колорай.
<laughs> Хотіла побувати в замку? На, кидай, Наталь. Ти вже в колораї.
Шість.
А хто в колорай, той переміг?
Шість. Ні, а ти просто побував в замку єдинорога.
Що? Раз, два. Так?
Ну.
Три, чотири, п'ять, шість. Назад чи що?
А чого? Ти на фініш? Все, ти перемогла. Кінець. Мама попала вже до єдинорожка на хмаринку. Тож тобі сниться завжди. Так, в мене що тут? П'ятірка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, мені треба ще дойти другим. А хто буде третім? Шість.
Шість.
Їдеш сюди.
Один, два,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. В тебе шість попалося?
та шість.
Добре. Чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер ти кидаєш, Каролінка. Мама вже все, мама перемогла, вона вже не грає. Вона вже має перемогу.
Три.
Ходи три.
Один, два, три.
Так, в мене що попалося? Чотири.
Добре, що я не попала пропустити хід.
Раз, два, три, чотири. А в мене попалося пропустити хід. Кидай два рази.
Кидай два рази. Шість.
Шість.
Шість, ходи шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Колорай. Відправляйся назад.
Колорай. Ну чого?
<laughs> Колорай.
Давай кидай ще раз.
Давай. Колорай. Кого любиш, вибирай.
Один.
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 Все, давай.
Ну чого я в колорай попала?
Ну це гра. Це така гра.
Так, в мене три. Раз, два, три. Тепер ти.
Тато ще може теж попасти.
Давай. Колорай. Що там попалося? Один. Ходи.
Один, знову.
Не в ту сторону йдеш, один сюди.
Плюс два.
Раз, два. Тут по цифрах де збільшується, а не де зменшується. Так, що в мене попалося?
П'ять.
П'ятірка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що в мене попалося? Ходи ще раз.
Ходи ще раз.
Давай походимо ще раз. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. На, Кароліна, кидай.
Є два.
Ну, ходи два.
Один, два, два.
І все. Один, два і два. <laughs> Та?
І два, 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 два.
Так, ну все, я кидаю. Хоп. У мене один, дивись, одиничка попалася. Що то означає?
Ха, а, а. Ні.
<laughs> Один. Все, я на фініші. Кінець.
Кого попав?
Куди ти попала?
Не королай.
На Королай? Кароліна каже, що вона попала на Королай.
П'ять.
Так, переможець отримує в нас каву і Макс Фан. Я тебе вітаю. Переможниця два п'ять. <laughs> Смачного. А той, хто програв, то бавиться з хом'яками, та?
А той, хто виграв, той прибирає.
Вони позасинали, і вона їх все рівно будить.
А вони, а вони упісяли.
Та, ну то будеш прибирати за ними, все.
Не упісяли повністю.
Міняємо підгузники.
Та, міняй підгузники, все, миємо.
Все, поміняла їм підгузники. Так.
Та, можна тепер йти гуляти?
Тік, підгузник.